Шановні українські герої, ви дійсно насправді герої, тому що треба всім чесно і відверто пояснити, що таке добровольчі батальйони. Це ті люди, які за своїм покликанням, за покликанням душі, серця і відповідальності перед країною, державою і всіма українцями прийняли рішення без повісток, без мобілізації взяти зброю в руки і йти боронити країну. І ці люди – це ви. Ви, хлопці, своїм прикладом показали, що таке героїзм і що таке боротьба за державу, за незалежність і за кожного українця. І будь-хто, хто спробує поставити під питання вашу звитягу і ваше рішення захищати країну, не буде прийнятий ні суспільством, ні владою. Ви зараз є частиною українських військ, ви є ті люди, які маєте неймовірний військовий досвід, які маєте неймовірні людські якості, і ваш досвід і ваша боротьба зараз повинна бути передана до нової української поліції, до Національної гвардії, до корпусу оперативної дії, який буде створюватися як поліцейський спецназ. Тобто ви зараз дуже потрібні для країни, щоб сформувати нову правоохоронну систему в Україні, щоб сформувати сильну Національну гвардію, сильні Збройні сили, і кожен, хто має цей досвід, повинен передати цей досвід в нове життя. На жаль, війна не закінчилась. І дуже далеко до того, щоб в Україні запанував мир, так як Росія не бажає виконувати Мінські угоди. І шлях до миру можливий тільки через сильні Збройні сили, тільки через сильну Національну гвардію і тільки через сильне українське військо, яке захистить країну. Жодна країна за останніх декілька десятків років не стикалась з такими викликами, як ми. Ніхто не воює з Росією. Не ми почали цю війну. Росія почала цю війну. Захід, звичайно, допомагає Україні і санкціями, і фінансовою допомогою, і тренуванням. Але ця війна – це не тільки війна між Україною і Росією, яка розпочала Росія. Це війна за збереження миру і порядку в Європі і в світі в цілому.
Ми захищаємо європейську і світову безпеку. І так сталося, що Україна стала форпостом цієї боротьби проти російської агресії. І так сталося, що ви взяли зброю в руки для того, щоб російські танки і російські бандити не захопили як територію України, так і не дійшли до європейських кордонів. Нам треба з вами далі приймати рішення, як ми розвиваємо країну. І ще раз підкреслю, що ваш досвід повинен бути повністю переданий до Нацгвардії, до Корпусу оперативної раптової дії, до Національної поліції. Зараз у нас розпочалися конкурси на нове керівництво Національної поліції, і зараз створюється так званий СВОД, тобто спецназ Корпусу оперативної раптової дії. Е, є до вас прохання, щоб кожен з вас взяв участь в цих конкурсах, і той, хто пройде відповідні тести, а в мене немає жодних сумнівів, що ви пройдете ці тести, тому що ви пройшли тест життя, очолили відповідні підрозділи і далі розвивали нашу країну, забезпечували мир, мир, порядок і злагоду в нашій країні. Просто хочу вам подякувати за те, що ви більше ніж рік тому стали перші, хто захищаєте Україну, стали перші, хто взяли зброю в руки, і за вами потім пішли десятки тисяч. Дякую.